Строєвою ходою свій навчальний рік розпочали першокурсники Львівського ліцею Героїв Крут. Квіти, привітання, настанови з уст досвідчених військових та ветеранів, а ще сповнені надій та азарту очі ліцеїстів.
Кожен ранок зарядка, біг, віджимання, підтягування. Я до всього готовий.
Я думаю, що ця школа зробить з нього мужчину, спеціаліста в майбутньому. Я думаю, що він до того серйозно поставиться. Так само, ну, в мене просто великі надії.
Сподівання на юних ліцеїстів покладають і представники влади.
Бачимо відповідальність в очах ліцеїстів-першокурсників, які прийшли вчитися сили, волі, національному духу, перемозі, прийшли служити Україні.
Не менш урочисто розпочався новий навчальний рік і в майбутніх рятувальників. Витримка, зібраність та здатність швидко реагувати на надзвичайну ситуацію – такими бачать себе майбутні рятувальники. Цьогоріч на крок ближче до своєї мрії підійшли більше тисячі юнаків.
В цілому вступило тисяча триста шістдесят молодих людей на двадцять напрямів та спеціальностей. Звичайно, нам це дуже приємно, що це є значно більше, майже на чотириста осіб.
Урочистості першого дзвоника для студентів та ліцеїстів замінять дисципліна, чіткий розпорядок та військовий вишкіл. Костянтин Мельников, Юрій Герун, Вадим Дмитрів, Олексій Музика, Львів Т Б.